Привіт з Норвегії! Давайте досліджувати цю суперрозвинену країну разом з нами. Приїхавши сюди, ваше враження точно буде таким: «Оу, вау, ця країна виглядає як наше майбутнє через кілька років». А щодо людей, вони тут дуже щасливі та позитивні. Також у Норвегії на фоні суперсучасних будинків ви можете знайти ось такий. Станом на зараз я знаходжусь в Осло, і це місто просто наповнене крутими людьми навколо. Ось, наприклад, як ця молода жіночка, яка грає на скрипці в центрі міста. Або ця запальна молода пара, яка танцює латинські танці біля оперного театру. І так само щасливих та танцюючих туристів з чіпсами, як моя подруга Мар'яна. Наше знайомство з Норвегією ми почнемо з міста столиці Осло. Норвегія – це країна з сучасною архітектурою та традиційним скандинавським стилем. Перше, що приходить в голову при вигляді цієї архітектури, це поєднання сучасного з минулим. Це можна назвати архітектурним ренесансом. Всі найновіші архітектурні розробки можна знайти тут, в Осло. А ще мені дуже пощастило, тому що я була тут в період цвітіння сакури. Цвітіння сакури в цьому місті виглядає по-особливому чудово. Ще одна особливість цієї архітектури в тому, що місто виглядає як штрих-код. Для мене це було досить незвично. А ще мене здивували самі норвежці, тому що вони купалися в морі при температурі плюс дев'ять і сильному вітрі. Ну і куди ж без норвезьких бігунів. Також мене вразив незвичний архітектурний стиль оперного театру в центрі Осло. А це вигляд зверху. Ви можете використати сходинки для того, щоб піднятися. Ну, навіть це не зовсім сходинки, більше просто стежка. Окрім суперсучасних будинків, ви також можете знайти старі та автентичні пам'ятки архітектури, як оця Акершуська фортеця. Та й взагалі у травні там багато чого цвіте. Недалеко від центру Осло ви також можете знайти турецький район. Там можна знайти дуже багато турецьких ресторанів, турецької їжі, турецьких ринків, ну і так само купити турецький одяг. Та й взагалі, куди б ви не пішли, ви будете вражені красою цього міста.
А тепер давайте трішки вийдемо з міста, та я вам покажу природу Норвегії. Взагалі, подорожувати та пересуватись Норвегією досить дорого. Одна зупинка поїзду або автобусу коштує мінімум дев'ять євро. Перше місце, яке я відвідала, це невелике містечко, розташоване за сорок кілометрів від Осло, яке називається Сандефьорд. Тут ви можете знайти дуже багато мальовничих будиночків та просто гарні краєвиди. А це Вікторія. Знайомтесь, вона мій travel buddy. Як ви бачите, Вікторія дуже рада, що вона тут. Сандефьорд – це досить маленьке, але затишне містечко. Але й в цьому містечку є дуже багато місць, куди можна піти та погуляти. Тут ви можете зустріти старовинні фортеці, гарні види і дуже милі будиночки. Моїм наступним пунктом для подорожі було маленьке містечко під назвою Сварстад. Саме там відбувався наш Erasmus плюс проект. До речі, відео про Erasmus плюс проект буде випущене скоро, а це будиночок, в якому ми жили. Також поруч з нашим будинком було озеро. Деякі люди навіть там плавали, але не я, тому що було дуже холодно і вітряно. Ну і тут так само дуже багато гарних будиночків та класних видів. Куди ж без них? А це я. Зараз у мене набагато краще волосся, але й тоді було непогане. І я вам хочу дати кілька порад, коли ви будете подорожувати до Норвегії. І перше, що я вам рекомендую зробити, це відвідати Швецію, тому що ви маєте змогу купити квитки на паром всього лиш за п'ять євро. В Норвегії є два перевізники, і я залишу лінк під цим відео. Ми відвідали місто під назвою Стрьомстад. Воно дуже затишне, і ви можете знайти багато класних місць там. І, як ви бачите, Вікторія досі щаслива.
Дякую, що подивились це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли щось корисне та цікаве для себе. Мене звати Уляна, і ви можете знайти мій інстаграм у посиланні під цим відео. Там ви можете знайти дуже багато збережених сторіз з Норвегії, якщо ви хочете подивитися щось більше. А ще я буду дуже рада бути вашим віртуальним тревел-гайдом у різних подорожах, тому підписуйтесь на мій канал, і я бажаю вам всього найкращого.